Тема уроку: власні українські слова та слова з інших мов. Українська мова, 3 клас. Українська мова унікальна та неповторна. Вона милозвучна та чарівна. У мові є багато різних слів. Наша мова має власні свої слова, наприклад, борщ, бандура, лелека. В українській мові є слова, які прийшли до нас з інших мов багато років тому і стали вже для нас звичними. Слово огірок прийшло із давньогрецької мови. Слово гудзик із польської мови. Слово джем із англійської мови. Про слова, які прийшли до нас з інших мов, ти можеш дізнатися зі словника іншомовних слів. Мова постійно розвивається. Є речі, які вийшли з ужитку, і ми не користуємося цими словами в повсякденному житті або називаємо ці предмети іншими словами. Скриня, жиця. Зараз ми називаємо це ложка, свитка, верцало – дзеркало, дзигар – годинник, булава. Мова постійно розвивається та змінюється, з'являються нові речі, технології, тому виникають слова, щоб називати та пояснювати їх значення. Їх називають неологізмами. Нові слова: міні-сігвей, флешка, тіктокер, онлайн, кіборг, дистанційка, дисплей, селфі. Любімо та розвиваймо нашу мову.